У Лозівській гімназії пройшов семінар-практикум для педагогів-організаторів з різних шкіл. На ньому розглядалися критерії щодо використання державної символіки як засобу формування ціннісного ставлення до суспільства та держави. Давалися методичні рекомендації, як державну символіку відповідно використовувати у навчальних закладах.
На жаль, на сьогодні дуже мало нормативних документів, які б давали нам змогу правильно використовувати державну символіку. І сьогодні якраз на цьому семінарі ми обговорили це питання, тому що напередодні робоча група у відділі освіти розробила методичні рекомендації із того, що в нас є на сьогодні. У серпні місяці вийшов указ президента України якраз про вдосконалення системи впровадження і використання цієї державної символіки.
У зв'язку з напруженою ситуацією в Україні постало питання щодо патріотичного виховання дітей та молоді. Учні гімназії змагалися між собою у патріотичній грі, де проявляли свої знання з українознавства.
Україна єдина країна, її не можна ділити, тому що це земля наших предків, за яку боролися наші діди і прадіди. І ми повинні цінувати те, що в нас є, нашу землю, наші традиції. Ми повинні знати історію становлення нашої держави. Все це ми сьогодні подивимося на цьому виховному заході.
Готувалися до ерудованого завдання дві команди різновікового складу під назвами «Майбутнє України» та «Високі мрії». Гра проходила у кілька етапів. Сума набраних балів визначатиме переможця.
Але у своїй більшості люди розуміють, що патріотизм – це не лише слова, це дії.
Перший раунд – знайомство. Діти представляли свій девіз та команду.
Команда Майбутнє України! Команда наш девіз! Що важливіше для людини, лиш доля рідної країни. Для патріотів це життя, народу краще майбуття. Високі мрії! Команда наш девіз! Хай Україна буде вічна на всі часи, на всі віки. Ми будемо працювати енергічно, щоб досягти високої мети.
Другий раунд складався з трьох завдань. Потрібно зібрати в єдину картинку частини України, визначити головні річки та моря держави і продекламувати виразно вірш.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина.
Це як тато і мама одна.
Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мамо й тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово.
Наступне завдання, що поставало перед учнями, написати за обмежений час найбільшу
Богдан Зиновій Хмельницький.
Зараз вам згадаємо імена наших великих.
кількість відомих особистостей за історію існування батьківщини.
Іван Максимович Піддубний, український спортсмен-борець, шестиразовий чемпіон світу з боротьби.
Іван Якович Франко, український письменник, поет, перекладач, вчений, громадський і політичний діяч, доктор філософії.
Четвертий етап був у формі брейн-рингу із запитаннями ведучих до команд.
Увага! Перше питання.
Дочка Урана і Геї, друга дружина Зевса. За однією з версій, мати Прометея, богиня передбачення, передавала людям свої повеління Зевса, зображалась з пов'язкою на очах, терезами в одній руці і мечем в другій. Хто вона?
Феміда.
Правильно.
Перше невід'ємне право кожної дитини.
Час пішов.
Право на життя.
Правильно.
П'яте завдання знаходилося у конвертах з малюнками.
Верба – народний символ України.
Рушник – народний символ України. Часто використовувався на різних святах. На малюнку зображений герб України, який означає воля. Він зображений у золотій обрамці та на голубому тлі.
На малюнку зображена вишиванка, це національний одяг України.
Обидві команди досить добре проявляли свої знання на єдиному рівні. У патріотичній грі переможця не обрали, перемогла дружба.
Команда «Високі мрії» одержує рівно 145. І тому робимо висновок, що перемогла дружба. Ви молодці, ну просто молодці.
Гімназисти поділились думкою, що проведення подібних патріотичних заходів необхідне та корисне.
Мы приходим сюда в сентябре, все знакомо нам в школьном дворе.
Здесь встречают улыбками нас, и в цветах утопает наш класс.
Це свято для нас — це ще один доказ того, що наша країна, яку ми дуже любимо, єдина країна, і ми будемо підтримувати її, як зможемо.
Цей захід був дуже важливий, і я сподіваюся, що такі заходи вони будуть в нашій школі проходити та й взагалі в інших школах нашого міста не раз. І дійсно, поки ми готувалися до цього заходу, ми об'єдналися ще більше, і в нас клас взагалі дуже дружній, і це дуже гарно, коли такі маленькі, як другий та п'ятий клас, вони нам теж допомагали в цьому. І ми дякуємо нашим вчителям та заучам, що вони нам теж допомогли підготувати цей захід.
Мені найбільше сподобалося розказувати віршик. Мені сподобалася наша команда. Одним словом, все сподобалося.
Мені сьогодні все сподобалось, і команда у нас дуже гарна.
Любити свою батьківщину – це духовна цінність, але починається вона не з мови, не з вишиванки, не з традицій, а в першу чергу з любові до своїх ближніх, якої, на жаль, бракує.